Давай подивимося, що тобі несе березень, яка головна подія березня може відбутися у твоєму житті. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. Зараз ти а, можеш потребувати якоїсь допомоги, і, знаєш, ці, ця допомога може стосуватися твоїх планів, твоїх ідей. Ти як наче намагаєшся щось для себе прояснити, бути з собою таким чесною людиною, так, а, прийняти якісь дуже важливі для тебе рішення, які можуть а, впливати, так, на подальший розвиток подій. Дуже уважно необхідно зараз відноситися до цього всього. Яка подія березня може така бути дуже-дуже важлива? Так? Що може відбутися в березні в твоєму житті? Так? Шанс, може з'явитись якийсь шанс, якась допомога, якась нагода, знаєш, і ти використаєш свої ресурси, свої сили. Це може бути, до речі, якась крута пропозиція для тебе, яка буде для тебе вигідна. І тобі необхідно буде а, з цією пропозицією щось робити. Ця пропозиція може дати тобі ресурсність, винагороду, реалізацію якихось ідей і планів, але необхідно бути досить уважною. Перепитай декілька разів, задавай правильне питання, якщо це документи або якісь домовленості, договори, перевіряй. Можуть бути якісь нюанси, але сам факт, що до тебе можуть прийти дуже цікаві домовленості, які дадуть тобі реалізацію твоїх планів, твоїх ідей. Давай тобі подивимося пораду, так? Порада: не бери на себе забагато, делегуй свої завдання, делегуй свою роботу, не тягни усе і одразу на собі, тому що дуже швидко видохнешся. Тебе чекає щось нове, новий шлях, новий проєкт, нова дорога, і ти можеш а, зависати в тому всьому. Є така твоя особливість, що ти можеш а, якось а, самостійно себе зупиняти. Так ось не застигай, рухайся, визначся вже врешті-решт, куди ти йдеш. У тебе дуже великий потенціал, у тебе дуже великий зараз запас енергії, сили для того, щоб реалізувати ті ідеї, які ти давно виношуєш. У березні буде для того можливість.